Вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилилися, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і немає тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує, і все то те, душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого марне плачеш? Хіба ти не чуєш, хіба ти не бачиш? То глянь, подивись, а я полечу. Високо, високо, за синії хмари, немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, шкурою знімають, бо нічим обуть. Княжат недорослих, а он розпинають, вдову за подушне, а сина кують. Єдиного сина, єдину дитину, єдину надію війську отдають, бо його бачим трохи, а вон де під тином опухла дитина від голоду мре, а мати пшеницю на панщині жне.